Шкіра та стрес. В чому зв'язок? Всім вітання! Проблеми зі шкірою вони можуть бути викликані безліччю причин: неправильне харчування, неякісні або невірно підібрані косметичні засоби, хронічні хвороби та інше. Але часто буває так, що ми впевнені і у своїй косметиці, і в продуктах, які споживаємо, ведемо здоровий спосіб життя, п'ємо достатньо води, та при цьому проблеми зі шкірою не зникають. Тоді варто розглянути ще одну суттєву причину, яка згубно впливає на здоров'я шкіри – це стан нашої нервової системи. Справа в тому, що шкіра та нервова система розвиваються з одного спільного зародкового листка – ектодерми. Таким чином, між ними існує прямий взаємозв'язок, внаслідок чого нервова система може напряму впливати на шкіру. Стрес – це реакція організму на негативні фактори чи події. Він може бути спричинений різними чинниками, включаючи роботу, фінансові проблеми, відносини, а також загальну несприятливу ситуацію в суспільстві. Коли ми переживаємо стрес, наше тіло виробляє ряд хімічних речовин, таких як кортизол і адреналін, які шкодять нашій шкірі. А імунні клітини під впливом стресу виділяють гістамін, який провокує зуд, почервоніння, пухирі, висипання. І саме тому ми часто помічаємо закономірність між стресовими ситуаціями та різними дерматологічними проблемами на шкірі. А наша шкіра є лакмусом для всього, що відбувається в організмі. Наукові дослідження підтверджують зв'язок між стресом і появою різних шкірних проблем. Наприклад, стрес може сприяти збільшенню вироблення шкірного жиру, що призводить до появи акне. Також стрес може погіршити проблеми шкіри, які вже існують, такі як екзема. Симптоми, які показують вплив стресу на шкіру, можуть бути різними – від збільшеної сухості та лущення до появи висипань і запалення. Шкіра може стати чутливішою та вразливішою, а також втратити свіжість та здоровий вигляд. За першими ознаками впливу стресу на організм слід звернутися за допомогою в першу чергу до дерматолога. Акне є однією з найпоширеніших проблем шкіри, яка може бути спричинена стресом. Підвищений рівень кортизолу в організмі може збільшити вироблення шкірного жиру і запровадити запальний процес, який призводить до появи акне. Стрес також може впливати на шкіру голови та волосся. Він може призвести до появи лупи, збільшення випадіння волосся і посилення відчуття свербіння та дискомфорту. Регулярний масаж голови та використання засобів догляду, спрямованих на зменшення стресу та покращення кровообігу, можуть допомогти зберегти здоров'я шкіри голови та волосся. До речі, чутлива шкіра – це також проблема, яка залежить від вроджених особливостей нервової системи. Вільні нервові волокна знаходяться в епідермісі, і чим тоньше епідерміс, тим більше шкіра їх відчуває. Згадайте, як після пілінгів чутливість шкіри підвищується, просто епідерміс став тоншим і нервові закінчення оголилися. Через оголені нервові закінчення ми відчуваємо стягнутість, печіння, свербіж, поколювання, жар чи відчуття тепла, загальний дискомфорт у шкірі.
Зовні це проявляється у вигляді почервоніння, лущення, набряків чи висипання. На жаль, повністю усунути проблему не вийде, бо тонкий епідерміс – це вроджена особливість шкіри, але завдяки косметичним засобам можна постійно підтримувати її здоровий стан, щоб неприємні симптоми не проявлялися. Ранні зморшки і тьмяний колір шкіри. Як вже говорилось вище, в епідермісі знаходяться вільні нервові закінчення, тому стрес напряму впливає на погіршення антиоксидантних функцій шкіри та її передчасне старіння. Отже, шкіра любить спокій. Аби мінімізувати прояви нервового життя на своїй шкірі, варто навчитися не сприймати стресові ситуації близько до серця і навчитись контролювати свої емоції. Тож варто знайти власний метод боротьби зі стресом, аби зменшувати його вплив на себе. До речі, в цьому можуть допомогти натуральні природні комплекси, які допомагають знизити рівень стресу та тривоги, сприяють покращенню психоемоційного стану, відновленню сил та поліпшення якості сну. Одним з таких засобів є yvonika Herbal Ness. Завдяки дії ретельно підібраних рослин та їх екстрактів він допомагає заспокоїти нерви та зняти напругу, зберегти емоційну рівновагу та спокій навіть у моменти особливого стресу. Завдяки цьому препарату ви отримуєте натуральний спосіб підтримки своєї нервової системи, зменшить проявів стресу і його вплив на шкіру та організм в цілому. Ну і, звичайно, здоровий спосіб життя, який також є ключем до збереження здоров'я та краси нашої шкіри навіть в непрості часи. Регулярні фізичні вправи, здорове харчування, вживання достатньої кількості води, обмеження вживання цукру та обробленої їжі можуть позитивно вплинути на стан шкіри. І не забувайте за відпочинок. Обов'язково забезпечте собі час для релаксації та позитивних емоцій.